Зараз ми знаходимося на вулиці Пирогова. Нам потрібно перейти дорогу та прямувати у сторону вулиці Зодчих. Для вашої зручності вказуємо зупинки трамвайні та тролейбусні, які є в цьому районі. Тобто ми, перейшовши вулицю Пирогова, прямуємо по вулиці Зодчих до входу в парк, який належить до психоневрологічного диспансеру імені Ющенка. Нам потрібно дійти до воріт цього парку. Перед воротами ви побачите перший вказівник нашого У З Д-центру Скан Медікал, який допоможе вам зорієнтуватися з побудовою шляху до центру. Ось, власне, перша табличка. Заходимо у ворота, які ви бачите перед собою, і прямуємо безпосередньо до фасаду лікарні імені Ющенка. Ось ми і тут. Тут ви бачите зупинку двадцять два А. До речі, з центру можна доїхати е, з, на цій маршрутці е, до цього місця. Далі ми е, прямуємо до е, багатоповерхівки, де буде плавний поворот направо. Тут ще одна наша вивіска із вказівником. Повертаємо направо, йдемо прямо до кінця саме цього будинку, де буде ще одна вивіска наша з вказівником, і вже навпроти знаходимося, власне, ми. Ласкаво просимо!